Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», документальне відео, мене звати Олег Васильєв. Відомо, що залізниця – це один з надійних логістичних засобів. Якщо і трапляються певні затримки, то це буває не так часто. У розвинених країнах залізничний транспорт посідає одне з провідних місць у сфері пасажирських перевезень. І здавалося б, що існуючі там високі стандарти стосовно рухомого складу повинні виключити серйозні порушення на лінії. Проте навіть в країнах Євросоюзу трапляються технічні інциденти на залізниці, що призводить до суттєвих проблем. Нещодавно в Іспанії пасажири через знеструмлення високошвидкісного поїзда просиділи у задушливих вагонах дві години і вимушені були розбивати вікна. У той же час залізничний оператор заявив, що вимагатиме компенсації від компанії-виробника. Про інциденти з високошвидкісним поїздом написали провідні іспанські ЗМІ, адже колапс торкнувся багатьох поїздів, що курсують через столицю. Відомо, що п'ятого серпня рейс сполученням Валенсія-Мадрид зупинився з технічних причин. У вагонах не працювали кондиціонери та була відсутня можливість відчинити двері. Пасажири просиділи в задусі за температури сорок градусів дві години та почали розбивати вікна. Відео про інцидент є у мережі, де зафіксовано, як чоловік розбиває молотком вікно аварійного виходу. Відомо, що високошвидкісний поїзд Авло сполученням Валенсія-Мадрид благополучно доїхав до іспанської столиці і майже дістався кінцевої станції. Приблизно за шість кілометрів до станції Чамартін, що на півночі Мадрида, коли поїзд рухався під землею, виникла технічна проблема. Рухомий склад зупинився, а слідом за цим у вагонах вимкнулася система кондиціювання та освітлення. У цей час загалом у вагонах перебувало майже п'ятсот пасажирів. Через відсутність будь-якої вентиляції за дві години в салоні стало душно, а температура сягнула сорока градусів. У мережі з'явилося відео, як один з пасажирів розбив вікно для аварійного виходу, аби пустити у вагон свіже повітря. Процес биття скла супроводжувався бадьорими криками інших мандрівників. Тим часом поїзд, що стояв у тунелі, паралізував рух у напрямку станції Чамартін, де скупчилася велика кількість пасажирів в очікуванні своїх рейсів. Виявилося, що вокзал Чамартіна не пристосований для розміщення значної маси людей. Для забезпечення елементарного порядку довелося залучати поліцію. Затримка руху сталася із поїздом виробництва компанії Тальго серії С сто шість під назвою «Авріл». Ці машини перебувають в експлуатації залізничного оператора Іспанії «Ренфе» та мають абревіатуру «Авло». У дві тисячі шістнадцятому році було підписано контракт на суму майже вісімсот мільйонів євро на придбання п'ятнадцяти поїздів. У подальшому перевізник замовив ще двадцять п'ять машин.
У дві тисячі двадцять четвертому році було зафіксовано кілька технічних інцидентів із новими поїздами Тальго С сто шість Авріл. Так, у травні під час виконання першого рейсу до Галісії високошвидкісний поїзд вийшов з ладу та залишився без електроживлення. У цей час він перевозив п'ятсот пасажирів. двадцять сьомого червня один з поїздів, що рухався без пасажирів, пошкодив контактну мережу. Це викликало затримку інших поїздів, а на станції Чамартін скупчилися більше п'ятисот пасажирів в очікуванні своїх рейсів. Після низки інцидентів компанія Ренфе заявила, що вимагатиме від Тальго фінансової компенсації за технічні проблеми з новими поїздами С сто шість. Ренфе розглядає заходи щодо забезпечення договірної та позаконтрактної відповідальності проти Тальго. Залізничний оператор підраховує репутаційні збитки через ситуацію, що виникла в результаті повторних інцидентів, говориться в заяві компанії. Нагадаю, що залізничний оператор Ренфе є довгостроковим та основним клієнтом Тальго. Підприємство виробляє потяги різного класу, в тому числі для швидкісного руху. Також спеціально для пострадянського простору Тальго розробила вагони з широким кузовом та системою зміни ширини колії. Долучайтеся до обговорення цієї теми у коментарях. Також, якщо ви маєте досвід користування залізничним транспортом в країнах Є С, буде цікаво почути вашу думку про сервіс і якість послуг. І глядачам каналу нагадаю про те, що ви можете підтримати цей ресурс за допомогою різних опцій. Достатньо буде залишити вподобайку. А також буду вдячний за підписку на канал. Нагадаю про те, що є функція спонсорування. Спонсори можуть переглядати відео ще до того, як відбудеться прем'єра. І підтримати донатами канал ви можете за допомогою посилань, які знайдете в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!